Всім привіт! З вами я, і я сьогодні буду грати, вдавати поліцейського такого собі в Брукхевені. І це частина один. Так, як бачите, значок я собі повісила, тепер я вдяглась у форму. Пішли досліджувати дома. Бо, напевно, на цих вулицях був грабіжник. Так що зараз ми підемо розпитувати всіх тих, які живуть у тих домах. Ну що ж, я пішла дивитися, хто там що там робить. Так. Так. Здалека видно лише фіолетове. Знімаю з другого аккаунта, а саме я ось бачите. Тут вони щось балакають. Я бачу, що вони балакають тут. Я думаю, мені треба провірити їхню хату. Цікаво, чи не забанять вони мене, ну бачу, що я поліцейська, не буду їх грабити, навірно. Хоча бувають такі поліцейські, як і я в тому случаї ж. Тож я пішла пробувати туди якось зайти. І як же мені туди зайти, я не знаю. Поліцейські же вроде би не вибивають двері. Ну що мені робити? Ну, спочатку я так по-вихованому подзвоню в дверцятка. Да. Оп, він мені відкрив, який молодець. Орю, молодець. <laughs> Так, тепер він закрив, але так, що нормально. Окей. Так, куди підемо? Ну, на першому поверсі вроде би все понятно. Тут він не ховатиме, навірно, гроші, які він, можливо, вкрав. Значить, я піду провіряти на другий этаж. Так, він щось пішов за мною. Він мене забанить? Мені кажеться, він думає, що ми його грабимо. Зараз будемо дивитися, він кудись сюди побіг. Щас я пропущу, та я зараз йому напишу, що ми робитимемо. Так, тут я вже написала. І ви не побачили цього, це був жах. На якусь дівчинку, коротше, мене визивали. Напала, напав хтось. Ой, я не хотіла шукається. Ну, але не так, не так. Розшукається. Злодій, який напав на дівчину. Зроблю таке оголошення, може, хтось відзоветься. Так, а зараз я. А зараз ще я вам покажу, як це сталося. І ось. До мене пішов вызов. І ми, звісно ж, зараз треба машину мені створити швидко. Мені вызов, оскільки це я знімаю з другого аккаунту, ви не бачите, що тут вызов, але я бачу. І сідаю в машину. <clears throat> Ми вмикаємо мигалки, звук і приїхав. Ось ви зараз бачите місце подій. Так, я її взяла на руки. Я глянула, як вона вже знепритомніла.
Ось вона в мене на руках. Тепер ми опять біжимо до машини, щоб її одвести в лікарню. Підозріла ця синя машина, мені здається, ви заповнили лиця. Бо справді підозріло. Тут вона вже в лікарні. Оскільки вона в лікарні, але це не поліцейське діло, ми вирішили її все одно допитати. Лікар був поряд з нами. Але єдине, що вона сказала, поки лежала в лікарні: "Допоможіть мені". Зараз ви це побачите. Help me. О, правда, me не так написала. Але зараз прийшов лікар і буде її лікувати. На жаль, нічого ми з неї таки не догадались. Лікар дуже довго її лікував. На щастя, з нею все нормально. Але хтось же ж напав на неї. Зараз ми дивимося її лікування. Так. Я думаю, що зробити. Я маю бути біля пацієнта поки що, але мені треба шукати зловмисника, який саме і зробив так, що вона знепритомніла. Сідаємо в нашу машину, яка досі з мигалками. І тут е, те, що ви побачили щойно, я м, повісила оголошення, але тут до нас, як бачите, підсіла якась дуже дивна дівчинка. Це знову вийшов з лікарні. Але якась дівчинка підсіла до нас, ось бачите? А чого вона з нами? Вона не відповіла на моє запитання, хто злодій, але захотіла поїхати з нами. Дуже підозріло, як на мене. Але наступне в частині два. Якщо хочете, підписуйтесь, ставте лайк і пишіть коменти.